Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
У будь-якому українському місті сьогодні є багатоповерхівки. Можливо, саме в такій ти зараз і перебуваєш. І у тебе є ванна кімната, чиста вода з-під крана, вбиральня, подвійні віконні рами. Так ось, все це понад 2000 років тому було і у мешканців Риму. Сьогодні поговоримо про життя у Римі. Впевнена, деякі факти тебе здивують. Привіт! Мене звати Ольга Безгодкова. Я вчителька історії. Запрошую тебе на прогулянку крізь тисячоліття. Рим є одним з найдавніших міст світу. Йому вже понад 27 століть. Саме тому його ще називають вічним містом. Рим було засновано на берегах річки Тибр, і зрештою місто стало серцем найбільшої імперії давнього світу. А завдяки численним дорогам, що побудували римляни, потрапити до Риму можна було з найвіддаленіших куточків імперії. Звідси й відоме прислів'я «Всі дороги ведуть до Риму». Зараз в 21-му, так і в першому столітті люди не можуть жити без води. Уявляєш, скільки води щодня потребував 1 мільйон мешканців Риму? Вода Тибру була непридатною для споживання, а чисті джерела знаходились за 25 кілометрів від міста. Втім, римляни винайшли спосіб, як подавати величезний об'єм чистої води до будинків і фонтанів Риму. Багато хто вважає це найвидатнішим досягненням римлян. Отже, римляни винайшли акведуки. Акведук – це спеціальна споруда для подачі води – водогін. Його більшу частину прокладали під землею, але там, де на шляху траплялися балки, річки чи дороги, будували аркові мости, у верхню частину яких вкладали труби для подачі води. Подавати воду допомагала сила тяжіння. По всій довжині водогону, а це десятки кілометрів, мав бути невеличкий нахил вниз, хоча б 1 сантиметр. Вже на початку третього століття у Римі діяло 11 акведуків. І тільки подумай, деякі з них використовують за призначенням і сьогодні.
Отже, проблему з водою римляни розв'язали. Ба більше, кожен римлянин щодня відвідував терми. Так називалися в Римі громадські лазні. Терми важко порівняти з чимось в сучасному світі, адже це були великі комплекси із купою кімнат з водою різної температури, а ще сауни, зали для тренувань, зали для масажу, бібліотеки, сади, зони для відпочинку, де можна було поспілкуватись чи просто послухати поетів. Звісно, що римляни могли зависати там годинами. До IV століття в Римі вже було понад 800 термів. Щоб завершити тему гігієни, додам, що в Римі існували громадські вбиральні. Наступні факти про них тебе, можливо, здивують. Вбиральні являли собою лавки з рядом отворів без перегородок. Тобто можливості усамітнитися не було. Навпаки, відвідувачі паралельно з основною справою теревенили, обговорювали чи то нові закони, чи то гладіаторські бої. Туалетного паперу, до речі, не було, замість нього була волога губка на палиці. Для порівняння, середньовічний Париж через 1000 років не міг похизуватися громадськими вбиральнями. А мешкали римляни або в домусах, або в інсулах. Домуси – це окремі одноповерхові будинки багатіїв. В них було кілька кімнат, внутрішній дворик з басейном, водогін, каналізація та опалення. Другий тип помешкань – інсули – це трьох- або шестиповерхові багатоквартирні будинки. Більшість римлян мешкали саме у таких будинках, але якщо на нижніх поверхах були водогін і каналізація, то на горішніх не було, і тому там мешкали бідні римляни. До слова, саме у Давньому Римі у першому столітті винайшли віконне скло. Видували скляні циліндри, потім їх розгортали і отримували плоске скло, придатне для скління вікон. Але римляни пішли ще далі. І аби краще зберігти тепло, придумали подвійну віконну раму. З падінням імперії ця технологія буде втрачена. Вдруге, подвійні рами з'являться тільки у ХХ столітті. Також римляни винайшли ще технологію опалювання будинків гіпокауст. Через окрему піч гаряче повітря потрапляло в труби під будинком та в його стінах. Ця технологія не була втрачена повністю, але користувалися нею на землях колишньої Римської імперії далеко не всюди.
Бруковані вулиці Рима вели до центру, до форуму, щось по типу нашого Майдану Незалежності в Києві. Форум для римлян був місцем народних зборів, де можна було почути і останні новини. Знай, на вулицях Риму теж були затори, тільки не автівок, а колісниць. І перші правила дорожнього руху з'явились теж у Римі. Їх запровадив Юлій Цезар. Так, для запобігання заторів було дозволено рухатись вулицями тільки в один бік. Крім того, проїзд колісниць по Риму був заборонений з самого ранку й до заходу сонця. А ті, хто приїздив з інших міст, мали залишити свій транспорт за межею міста. Римський поет Ювенал у II столітті писав, що римська біднота забула про героїчне минуле і вимагає лише хліба і видовищ. Дійсно, другу половину дня римляни присвячували видовищам. Найулюбленішими були гладіаторські бої. Нагадую, що гладіатори – це бійці, які для забави публіки билися насмерть один з одним або з дикими тваринами. Гладіаторські бої відбувались на спеціальних аренах, амфітеатрах. Найвідомішою такою ареною був Римський Колізей. Колізей був розрахований на 50 тисяч глядачів, а у висоту його можна порівняти із 18-поверховою будівлею. Тільки уяви, на його арену можна вмістити 4 авіалайнери. Це був справжній подарунок імператора Веспасіана римлянам. У спекотні сонячні дні на даху розгортали величезний тент, що створював комфортний затінок. Але публіка не просто споглядала криваві бійні, а й вирішувала долю гладіаторів. Так, коли глядачі хотіли помилувати переможеного, то затискали великий палець в кулак. А коли бажали йому смерті, витягали великий палець в сторону. Це був символ оголеного кинджала. Після прийняття християнства Колізей перетворили на каменоломню. Пізніше будівлю пошкодив ще й землетрус. Тож до наших днів зберіглась лише третина споруди. До слова, іншою улюбленою розвагою римлян були перегони на колісницях. Це щось по типу Формули-1 сьогодні. Перегони на колісницях були небезпечною грою, адже колісничі часто травмувалися і гинули.
А найбільшим іподромом тогочасного Риму був великий цирк, що міг вмістити 250 тисяч глядачів. І щоб зовсім тебе здивувати, додам, в сучасному світі досі немає подібної за розміром спортивної арени. Найбільша сучасна арена побудована у Північній Кореї і може вмістити тільки 150 тисяч глядачів. Найкращим колісничим у Римі навіть встановлювали пам'ятники. До слова, у 2023 році найбільш оплачуваним спортсменом в світі був футболіст Кріштіану Роналду. Він за рік заробив понад 100 мільйонів доларів. Але найбагатші спортсмени в історії мешкали у Давньому Римі. До прикладу, суперзіркою Риму у другому столітті був колісничий Діокл, який 24 роки брав участь у перегонах і, вважається, сукупно заробив десь 15 мільярдів доларів. Наостанок додам, Римська імперія була побудована не лише на військовій силі, а й на видатних технологіях. Римляни винайшли дещо, без чого неможливо було б зводити акведуки, багатоповерхівки, колізей чи пантеон. Вони винайшли надміцний водостійкий бетон. Цей будівельний матеріал використовували і до римлян, але саме вони додали до суміші вулканічний попіл, після чого бетон застигав навіть під водою і став міцнішим до 10 разів. Саме це і дозволило римлянам будувати на віки. На жаль, більшість здобутків, як от віконне скло, будуть втрачені, щойно Рим порине у середньовіччя. У сучасній Іспанії є автомобільний міст, а на ньому надпис «Я збудував міст, який стоятиме вічно». І важко в цьому сумніватися, адже міст збудували римляни майже 2000 років тому. Римської імперії давно вже немає, а деякі споруди з того часу досі стоять. І ними можна досі користуватися. Я вірю, що колись, прогулюючись містами Італії, ти самостійно торкнешся цієї історії. Адже всі дороги ведуть до Риму. Дякую за твій час та увагу, і що ми разом прогулялися крізь тисячоліття. Обов'язково підпишися на Інстаграм, Вчися вухами та розкажи друзям про наші аудіоуроки. З тобою була Ольга Безгодкова. Почуємося, все буде Україна!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.